Дорогий український народе, сьогодні, одинадцятого січня, ми відзначаємо День подяки. Я хочу перш за все подякувати кожному захиснику та захисниці Збройних сил України, які захищають нас, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Побажати кожному та кожній міцного здоров'я, злагоди, сімейного затишку та добробуту. Побажати всім родинам військових миру, перемоги та здобутків. Хочу побажати нашому цивільному населенню. Дорогі громадяни України, я бажаю вам та вашим родинам здоров'я, злагоду, добробуту, миру і перемоги нашій державі, тому що перемога – це є не лише таким шляхом, яким можна скласти для нас, а перемога – це є наша єдність, наша сила і наша підтримка. Тож бажаю всім гарного дня, тихих ночей, всього самого найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України!